Проповідувати Євангелія — це не тягар, а привілей через нас, бо Бог хоче досягти сердець через кожного з нас. Слухай, у тебе є можливість, вийдячи з цього залу, от ти підеш просто після молитви додому, і у тебе є можливість комусь набрати і сказати, що Христос його любить, що Христос є любов, що Христос є той, хто може змінити і виправити ту ситуацію, яка є у нього зараз у житті. Слухай, ти завтра зустрінешся з кимось на праці, ти, може, завтра будеш з кимось їхати у маршрутці чи десь там, десь зустрітися. І якщо тебе Бог побуждає сказати йому: «О Ісусі Христі», скажи, не соромся.
Амінь.
Не соромся. У Святому Письмі написано: «Хто ісповідує мене перед людьми, того я ісповідую перед Отцом своїм Небесним».
Амінь, амінь.
Я хочу бути тим, кого буде Ісус Христос ісповідувати перед Отцом своїм Небесним.